Три роки війни. За цей час українці змогли адаптуватися. Хтось за кордоном, хтось в Україні. Але психологічно під час повномасштабної війни всім неперевершено складно. Що найбільше хвилює українців через три роки у психологічному плані? Психологиня Мирослава Ледвій далі.
За три роки, напевно, стало менше все-таки клієнтів, які приходять з тим, що їм якось погано є в міграції. Тобто, я думаю, або люди просто почали ігнорувати, ідуть вже за знайомим сценарієм, живуть як жили там, ну або насправді змогли прийняти. Ну, я думаю, багато ще хто зміг прийняти за рахунок того, що пройшло три роки. Ну, тобто багато кому з моїх клієнтів просто пройшов час. І, наприклад, така штука, як надія, яка їх тримала, при цьому, що вони повернуться, що там щось зміниться, що зараз закінчиться, їх там чекають, і там все одно багато в кого є сім'ї. І так далі, коли росіяни рухалися і захоплювали інші землі, я думаю, надія втратилась. І, відповідно, коли там все вигоріло, починало щось розгорятися тут, ну, наприклад, в Польщі чи в інших країнах. Тобто в когось просто поміг час, а тим, кому не поміг, вони пішли в терапію, але вже пішли з депресією. То,
Наскільки взагалі це поширена ось депресія, явище серед українців за кордоном?
ну, дуже великої кількості. Дуже великої кількості. Починалось воно з різних, можливо, аспектів. Комусь не підійшло середовище, ще, комусь не підійшла країна, комусь не підійшли там, не знаю, те, що робить. Ну, починалося, може, з різного, але закінчилось все вигораннями. Тобто закінчилось все депресією. Тобто, коли людина просинається, йти на роботу не хоче, сенсу в житті не бачить і не розуміє, що і як і куди. Або є другий варіант, коли підвищена дуже сильно тривога. Тобто люди вже починають панічно боятися всього, вони можуть боятися в магазині стояти в черзі. У мене зараз більше є навіть з підвищеною тривогою, ніж з депресивними станами. Тому що з тривогою за рахунок того, що є медіа, багато поширюють, українців не люблять, цілий час ця напруга, цілий час наростає це. І є клієнти, які просто бояться стояти в черзі або бояться якось погано польською сказати, що вони хочуть. Вони ніби розуміють, ніхто їх збоку не поб'є, ніхто їх не обідить. Але просто така фонова тривога, яка теж є за рахунок медіа, ну, бо тому що багато непровіреної інформації і так далі, ну, є і провірена, і от тривоги є дуже багато в людей.
Ваша порада в таких випадках, що ви радите?
Ну, наприклад, якщо людина є більше з тривожним якимось там розладом, вона дуже сильно починає боятися, співставляти в сьогоднішньому дні реальність і медіа, наприклад. Ну, не медіа, ну, в загальному, соцмережі, там, інстаграми, фейсбуки, повідомлення, коментарі людей, які теж люди умудряються наші дуже сильно читати коментарі інших людей для чогось. А вони в більшості негативні під постами. Тобто, перше завдання людині, от в мене була дівчинка, вона тут п'ять років, тобто вона до війни, і вона почала розуміти, що вона в автобусі не піднімає телефон ні від кого.
Тому що вона боїться говорити українською. І коли ми почали з нею проводити такий експеримент «провір себе через реальність», а не провір себе через коментарі, там, що українців не люблять, і почни з собою показувати Україну, а не там в уявленні, вона почала говорити, вона перевірила, тобто подивилася, чи справді на неї дивляться криво, коли вона говорить по телефону. Тобто, якщо це підвищена якась тривога через якусь конкретну обставину, все-таки в моєму випадку я раджу піти в ту обставину, сказати і перевірити, чи твій найгірший сценарій здійснюється. Бо це твоя реальність. Тобто, оце твоя реальність, це от твоя Польща в тому місці, в якому ти живеш, з тими людьми, які тебе оточують, а не там, десь там на автостанції, де когось обідали. Українці, наприклад, там поляк. Так? І вона почала це тестити, перевіряти, і від неї відійшов страх. Ну, тобто, з декількома тижнями, звичайно, бо він був такий нав'язаний, і вона почала згадувати своє оточення, порівнювати справді людей, і почала згадувати, ні, мене поляки підтримують, мене там, ну, мені допомагають. Вона протестила через фільтр реальність, і в неї тривога занижилась. Якщо це вже, ну, наприклад, такий депресивний стан, де вже міграція викликає небажання, а ну, такого теж є багато всього. Люди це не, ну, просто вона не є головним фактором. Я все одно буду е, йти в минуле, я буду дивитись туди. Якщо там я нічого не знайду, що викликало депресивний стан, а те, що викликає реально, нехай буде міграція, починаємо аналізувати, що не вдається. Тому що спочатку, швидше за все, не був депресивний стан, була пригніченість. Було, мене відштовхнули, я тут недостатньо якась. І тому починаємо шукати, де, де там були, де пішло, де були якісь корені. І людина може згадувати там на роботі, там обідали, друга, третя робота мене принижують. Формувати, наприклад, ще допомагає, бо інколи люди, коли міняють країну, вони думають, що вони втрачають сенс. Формувати сенси тут, сьогодні, заради чого я є тут, чому мені безпечніше бути тут, що я люблю тут. Якщо вже, ну, справді так чисто, воно є через міграцію, депресивний стан чи тривожний, для мене міграція – це втрата. Ну, тобто ми не втрачаємо людину, але ми втрачаємо частину себе. В Україні ми були одними, тут ми будемо іншими. Все одно ми переїжджаємо з тими самими рисами характерами, але ми переїжджаємо на повний ноль. І нам треба тут себе реалізовувати. І для початку нам потрібно пережити міграцію як втрату. Спочатку йде гнів, тобто ми злимось, а в більшості хто дозволяв, іммігрувавши сюди, злитись? Ну ніхто, ну як там, ну типу нам ж тут краще. Злитися. Один момент, що я ненавижу тих росіянів, наприклад, через те, що я змушена була мігрувати. Навіть якщо, наприклад, я з західної країни, я мігрувала тільки через економічне. І от, наприклад, ну це ж яке, ну типу, це несерйозно.
По тобі не стріляли. А дозволяти собі випустити гнів – це буде перше, що вам дозволить не піти в депресію. Тоді друге, йде від нас, ми торгуємося. От, а якби я лишилась в Україні? А якби я там будувала? Та ж можна було. Та чого я, наприклад, перла в ту е, Німеччину? Я ж могла на Західну Україну. І починаються плюси далі в пошуку там. Тобто наша свідомість, вона є там, вона не тут. Але вона й не буде тут, поки ми не відгорюємо. Ну, поки не мене все. Проторгували, зрозуміли, а якби тут? Тоді йде далі. Депресія. Все втрачає сенс. Тут от нічого не виходить, тут нічого не хочу, вставати зранку не хочу. Щоб виходити з депресії, потрібно задавати собі, добре, завтра, понятно, ти нічого не хочеш завтра. Невідомо, що з тобою буде через рік. Чи ти хочеш щось сьогодні? Морозиво? Прекрасно. Ідемо по морозиву. Ти хочеш сьогодні говорити? Так. Ти хочеш сьогодні їсти? Прекрасно. Ну, це депресивні стани. Вже в депресії то там не дуже хочеться хоч щось. Тобто там вже медикаменти, і там психіатр, мусить, ну, там вже не психолог. Там вже психолог – це допоміжний фактор, там, ну, це вже інакше. Але якщо, наприклад, депресивні стани, там два тижні такі більш-менш стабільного пригнічення. Хочеш сьогодні? Давай сьогодні. Давай сьогодні. Що хочеш сьогодні? Все, ви, ви помаленьку виведеться людина з депресії. Коли вона від... потім йде прийняття. Бо, по-перше, мені тут і реально краще, ніж якби я навіть переїхала на Західну Україну. І на Західній би була та сама міграція, і та сама, і те самісіньке все, бо ми лишилися свого дому. І тоді починається вже розгортатися, чого ти ще лишився? Бо багато хто думає, що лишив, ну я там мала будинок. Ну, по суті, і тут є дах над головою, там ти його оплачувала, і тут ти оплачуєш. Що це таке? Що ти лишилась? Чого дому? Чого? Безпеки, захисту. Якби ти там була, була би безпека, захист. Ну, швидше за все, мало хто скаже так направді там. Мігрували багато жінок з дітьми. Чоловіків нема, або, або нема вже, або й не було. І навіть якщо вони з Західної країни, мало ймовірно, щоб вони самі собі допомогли. Наприклад, як вони справді самі, без батьків там і так далі. Що би могло бути? Що ще лишилось? Чого ти ще лишилась? Як ти думаєш? А вже аж потім на якомусь сеансі переходимо в то, а що тобі дала міграція? А яка ти тут? А що ти ще можеш тут взяти? Чого ти можеш тут захотіти?
Але ось оце відчуття невизначеності, ти не там і ще й не тут.
Відгорювати, оцю втрату пройти, ти вже будеш тут. Бо тому що, ну, все одно ми втрачаємо. Ну, ми, може, в голові і думаємо собі, та я вернусь, та я ще все одно там маю будинок. Маєш, прекрасно, але сьогодні ти його не маєш.
Ти його маєш нехай за рік і мала рік тому. Що ти маєш сьогодні? Бо поки ви прив'язані до минулого, майбутнього не буде і теперішнє буде не на всі сто відсотків.
Коли ця ситуація така, ну, більшість, да, коли в тебе немає там чоловіка в Україні, так, але коли сім'я розділена, от як оцю подолати жах оцеї розділеної родини?
Угу. Тож, вертаючись сьогодні, а як ти можеш зробити інакше? А для чого ти робиш так, як робиш сьогодні? Ну, тобто, ми можемо біль завуальовувати щось там, але він буде тільки збільшуватись, бо я окремо від чоловіка. Але ти для чогось це зробила? Ну, не зробила ти, щоб бути просто для... Якщо просто, щоб бути окремо, ну так проблеми й не буде. Ні? Для чого? Щоб забезпечити дітей. Тобто тут, виходить, треба буде в терапії, тут не буде вирішення проблеми. В терапії буде просто полегшення її психологічного стану на сьогоднішній день. Донесення до людини, прийняття того, що а як інакше? Я роблю правильно. Якщо не так, уяви собі, що ти там. Які би мучили тебе там сумніви, як би ти боялась там, як би боляче було там. Воно би швидше за все не було дуже інакше. Тобто би ще добавилося якісь мінуси, тому що заради, щоб уникнути тих мінусів там в Україні, вона виїхала сюди з дитиною. Біля розлуки, ну нема алгоритму. Зв'язуватися веб-камерою, бачити одне одного. Якщо приходить людина з тим, що біль розлуки, я хочу з ним бути, але не можу, ну, перспективи, чому не можеш, і все. Чому ти тут, для кого ти тут, який сенс того, що ти тут? Чи можеш вернутися, чи не можеш? А якщо просто через те, що людина ніби і любить, і ніби є провина, але хоче вже давно від нього піти, це вже інакша терапія. Винесення того, що мені соромно.
Власне, ще одна проблема міграційного сьогодення, коли людина, ну це більшість українців, вони були кимось в Україні, а тут вони або взагалі ніхто, або на пару сходинок нижче.
Угу.
От як оце в собі пережити?
Починати зміцнювати себе. Тобто було щось, я був міцний. Щось мене вдарило, поранило. Значить, я буду заліковувати рану. Ну, для того, щоб я далі став міцним. А можна на ту рану ще більше пальці тикати і збільшувати цю рану. Ну, тобто, я такий нещасний, я така бідака. І не вчити, наприклад, мови. Три роки сидіти тут, не вчити мови. Три роки сидіти тут, не міняти, навіть не дивитися нічого іншого, сидіти на тому самому заводі. Не просити лишнього вихідного, робити по шість днів, дванадцять днів, на... тобто не робити нічого. Бачите, типу, просто в рану тикати. Не робити щось, щоб рану вилікувати, а в рану тикати. Ну, в більшості випадків можна уявити людині, щоб вона собі дозволила уявити, що би було, якби ти лишився. А як ти думав, для чого ти міняв? А значить, міняв, які ти мав очікування? Чому ти мав такі очікування? А що ти зробив, щоб ці очікування здійснити? Ну, бо люди, коли вони ж розчаровуються не, не в тому, що вони приїхали і отримали, а що вони приїхали і думали, будуть мати.
Ну, це інакше. Треба тоді починати спочатку. А що ти думав, будеш мати? Залежить, скільки ця людина є тут. Що мішало вивчити, наприклад? Що тобі треба, щоб знову піднятися? Ну, якщо розумна людина, справді от розумна, була там керівником або, наприклад, бухгалтером з вищою освітою на хорошому підприємстві, і вона, пере... ну, так я собі просто уявляю, щоб було взагалі контрастно, так, і приїжджає вона сюди, вона або там вже нічого би не мала, навіть якби лишилась. Чому вона вибирала переїхати в іншу країну, а не далі в тій самій бухгалтерській системі бути на Західній Україні, теж мусить людина для себе відповісти. Які були в людини очікування тут, і як вона думала, яку вона має основу для того, щоб цих очікувань отримати там в перші півроку. І що сталося, чому не отримувала перші в три? Бо там, напевно, підкинеться вже інші якісь травми, з яких вона не вийшла. Ну, не знаю, там, може, було в Україні більше підтримки, допомоги, їй хтось допомагав. Тут вона сама. Не буде, теж не буде чогось одного, тобто буде дуже індивідуально, але точно збити з людини трошки цю вуаль, що от я не, не отримала за три роки, не отримаю взагалі. А що ти робила за ті три роки, щоб отримати? А може тобі мало цих трьох років? А скільки ти років присвятила тому, щоб там мати таку посаду? Ну там, і це рахуючи з університетом, зі всім, правильно? Бо сюди приїжджаєш бухгалтером, наприклад, з економічною освітою, ну і ти тут нічого ну, не вартий, бо тому що інша система.
Отже, не оглядайтесь назад, дивіться тільки вперед. Там ви, там ваше майбутнє і там ваше щастя, без якого в житті дуже важко.